Що дуже важливо, це більше стосується от саме французів, будь-яка операція, яка передбачає, ну, чи заміну, чи злив антифризу, там, чи заміна помпи, чи десь патрубок міняється, дуже важливо перед тим, як запускати автомобіль, знімати роз'єм живлення або, як, наприклад, у трафіках згори. На трафіках згори накидаються роз'єми на свічки підігріву антифризу. Тут от на сценіку вони знаходяться внизу і скидається роз'єм. Бо може бути таке, що антифриз ніби залитий, рівень є, оці всі ковпачки поскручували, все повітрячко ніби вийшло, але все одно отам нижній рівень, ну як тут, наприклад, або ж в трафіку, коли вони в самому верху, виникає повітряна пробка і ви вмикаєте запалювання, запускаєте мотор, і оці свічки згорають. А коштують вони чималих грошей. І буквально на рівному місці виходить, що мінус трошки багато лишніх грошей витрачаєте через таку от невелику дрібницю. Наприклад, ось тут на сценіку, тут, ну, бампер не обов'язково знімати, це я знімав, бо міняв ГРМ. То тут достатньо буде зняти ось цього підкрилка, частину підкрилка, роз'єм скинули, машинку завели до робочої температури, все повітрячко вийшло, роз'єм накинули, все. І там порядок, не буде потім питань, що вони там от раптово взяли і згоріли.